Зараз я вам трохи розповім на оце питання. Ваш коментар мені сподобався. Є прощення, яке дійсно нав'язане людьми, і причому так конкретно втюхане під таким соусом, що люди повинні прощати любого. Тебе вдарили по лицю, і типа це сказав Ісус. Хто вам сказав, що це взагалі сказав Ісус? Прощати всіх і кожного, кожні 5 хвилин тебе вдарили, ти повинен це терпіти, терпи, прощай, все. Це все фігня. Це все зроблено для того, щоб ми не раби, раби не ми. Да? Ну, типа такого. Тобто, щоб люди були рабами. Що дійсно треба прощати. Оце прощати не треба. Якщо тебе бабка там, або дід якийсь, або дядька якийсь, або хлопець нахальний штовхнув або обізвав. Ну, в принципі, вообще, що там прощати? Ну, це не прощення, це, ну, пнув, <laughs> в здачу дав і все, пішов собі далі. Ну, це я так образно пошуткую з вами. Тобто тут нам навіть немає емоцій туди включати свої енергії. Ви ще забули, стерли, спалили і пішли собі далі. Що тут прощати? Такі мелочі, вони не мають вообще вашої уваги, не повинні приділяти уваги, і ви не повинні їх брати і акцентувати на них увагу. Що дійсно треба прощати, так це емоції, такі сокровенні, такі діяння людей проти вас, які могли зробитися, і потім людина, дійсно, ви розумієте, там декілька етапів прощення. Ви розумієте, що це така травма сумасшедша для вас і для вашої родини може бути. Ви повинні простити того і відпустити більше, і відправити його на прощення або на Верховний суд, щоб воно не мало до вас емоцій, щоб ви не віддавали тій людині енергію. Це стосується кармічних, серйозних зв'язків. Не просто прощення, кожен день прощати всіх підряд, пішли там в церкву чи десь щось помолились, і вам прощення треба у всіх просити. У кого? Ні, це не те, взагалі не те. Треба прощення декілька етапів проживати там, де є кармічна зав'язка. Там обов'язково треба відпускати, коли ви будете до цього готові. Не зараз, ні в коїм случаї не одразу після якоїсь сварки сильної або життя, що стосувалось життя вашого або когось із вас рідних. Тобто це повинно бути глибинне сердечне прощення, істинно і відпускання цієї людини. Тоді ваш кармічний зв'язок в цьому житті завершиться і на наступне воно не піде. Може, людина була вашим ворогом, може, вона винна в смерті якоїсь вашої рідної людини. Тут треба простити, але не зараз. Тобто тут прощення різне зовсім. Те, що нам нав'язують, це все фуфло. Прощення, воно йде від серця і кармічних тільки стосунків стосується, але ніяк не кожного дня.